Добрий день, мої дорогі друзі. Зараз ми підемо на батут стрибати. Ідемо, друзі. Кстати, тато мене знімає. Скажи друзям привіт.
Привіт, друзі.
Так. Він, кстати, один із моїх підписників. Зараз ми взуваємось і йдемо на батути. Йдемо на батут. Запригай на джампік батути. Тато, заходь зі мною. Друзі, я на батуті. Заходьте зі мною. Дай телефон. Так, заходьте, друзі. А потім я тобі назад віддам. Друзі, я тримаю! Друзі! Тато, візьми телефон! Друзі, класно я стрибала. Тепер я віддаю татові телефон. Зараз я покажу вам, де є такі трюки. А, затянуло здесь. Ай-яй-яй. Ай. Ай. Друзі, давайте я потім вам ще зніму ролик, а зараз я в туалет піду. Добрий день, мої дорогі друзі. Зараз ми підемо на батут стрибати.
А чого ж не ходять сюди?
Ідемо, друзі. Кстати, тато мене знімає. Скажи друзям привіт.
Привіт, друзі.
Так. Він, кстати, один із моїх підписників. Зараз ми взуваємось і йдемо на батути. Йдемо на батут. Запригай на джампік батути. Тато, заходь зі мною. Друзі, я на батуті. Заходьте зі мною. Дай телефон. Так, заходьте, друзі. А потім я